Облаштують сквер пам'яті Ірини Фаріон. Шевченківська районна адміністрація Львова оголосила тендер на створення скверу пам'яті Ірини Фаріон біля будинку, де вона мешкала на вулиці Томаша Масарика, три. Очікувана вартість робіт – два і два мільйони гривень. Аукціон стартує першого вересня. Сквер планують завершити до тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. На двохсот тридцяти трьох метрах квадратних облаштують тротуар, лавки, смітники, газон, висадять клени, липи та магнолії. Також встановлять дорожні знаки та вказівники. Тендер оголошено вдруге, бо попередня пропозиція ТОВ «Інова Буд» не врахувала встановлення чотирьох знаків. У сквері розмістять двометровий монумент з корозійної міді авторства учнів Ірини Фаріон із ключовими словами, цитатами мовознавиці та внутрішнім підсвічуванням. На бордюрі вигравіюють одну з її відомих цитат: «Наше життя – це всього лиш коротка мандрівка задля високої ідеї». Нагадаємо, Ірина Фаріон була смертельно поранена біля свого дому дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Підозрюваного В'ячеслава Зінченка суд розглядає у справі про вбивство. А яка ваша думка щодо облаштування такого скверу? Пишіть у коментарях.